Привіт! Біля мікрофону Гетц. Це продовження Soft Wind, ну або легкого вітру. І давайте, по-перше, спробуємо врятувати це селище, а вже потім будемо говорити. Так, ці злюки тут тусять, правда? Це в нас впертюх, надзвичайно сильний е, зомбі, якого б мені краще якось спробувати тут вальнути. Давайте розіб'ємо їм вікно. От спробуємо врятувати це селище хоча б настільки, наскільки зможемо. Він має дуже багато здоров'я, дуже багато ХП, і він взагалі ніяк не відкидується. Якщо бути в незахищеному стані... Бляха-муха, ще й кріпер виліз. О, ясно. Так, це вже друга серія починається з вибуху кріпера. Мені це щось не дуже подобається. І я думаю, що найкращий спосіб врятувати це селище – це вшитися звідси якомога швидше. Добренько. І так, давайте втечемо звідси, щоб врятувати життя якомога більшій кількості жителів. Ні, ну насправді я потім стану сильнішим, крутішим, таким е, жирним дядьком. <laughs> Я сюди повернуся. Так, нам з цих впертюхів випала щільна гнила плоть. Давайте спробуємо її з'їсти, ми якраз трохи голодні. На нас не накинулося ніякий голод, але нас і не бафнуло. Ну нічого особливого, це просто непогана їжа, наскільки я розумію, щільна гнила плоть. М- можливо, можна буде з неї вигадати потім якийсь крафт. До речі, щось крафтиться вже? Ні, нічого не крафтиться. А, так, точно, ми можемо вже зробити для себе перший початковий рюкзак. Давайте цим і займемося. По-перше, треба скринька. Чікс. Ставимо скриньку всередину і викладаємо ось такий ось крафт. І отримуємо дитячий рюкзак. Гайпик. Та-да! <laughs> Ну добре, ні, ну це початковий рюкзак. Не знаю, що ви ще очікували від початкового рюкзака. Нам треба зробити сокиру. Взагалі при монтажі першої серії я знайшов, ну так, придивився містечко, де ми можемо зупинитися на перший час на цю територію, і вона пролягає на нашій дорозі назад. Тобто нам треба буде трохи повернутися, там кинемо вже кістки і будемо вже займатися розвитком. А, давайте по дорозі анігілювати все, що бачимо. Свиней, риб, взагалі всіх-всіх-всіх, тому що нам треба рівні. О, ну ясно. О, навіть малий на мене нападає, а я вам зберіг життя минулої серії. Гей! Злюка! Жесть. Оце злий свинчик. Жах. Оце таки допомагай свиням після цього. Так, тут є вугілля, треба його добути.
Насправді я отримав від вас досить багато приємних коментарів, це дуже круто, я радий, що вам подобається. І були деякі коментарі про те, що от я занадто погарячкував зі спринтом, з тим, що я його вимкнув. Можливо, в якійсь мірі це гардкорно, але на противагу того, що ми не можемо бігати, ми можемо повзати. А? Як вам таке? Тобто ми можемо проходити буквально в один блок. Так, це не будиночок нуба, ні. Ми можемо проходити ось в такий один блок. Треба просто трохи приловчитися. Хоп. І ми застрибнули. Супер, супер кул. Будемо цим намагатися користуватися і не забувати про це. О, ще вугілля. Кайф. Взагалі, в кожного поважаючого себе майнкрафтера насправді немає ніякої цілі, а є тільки шлях. <laughs> Ні, ну це все насправді весело, але от реально, от цієї серії я вже точно перейду в кам'яний вік. В мене там якраз зараз, здається, піднявся мій рівень, ми можемо його ще раз прокачати. Так, насправді рівень другий. Закидуємо далі в шахтарство. О, до речі, планета. Опа, опа, а це все можна досліджувати. Тут і такі модифікації є, але це трохи згодом. Треба спочатку трохи прокачатись. Бачите, все впирається в те, що ми дуже не прокачані поки що. Оце треба виправляти в першу чергу. Так, тут... Е- ой, давайте тут краще не вештатись, а просто заберемось звідси. Підемо собі своєю дорогою. Так, ти без дитини, правда? А чому? А, з дитиною, ясно. Так, тихо. Я зберігся. Прикол. Так, ти застряг, правда? Правдочка? О! Ха! Ну і все. От і не треба було, от і не треба було. Отримуй тепер. І твій бейбіс отримуй. А, до речі, про рівні. Так, опираючись на ваші коментарі і на ваші підказки стосовно модифікації Tech Reborn, я зрозумів, що в ній треба дуже багато досвіду, але не того, який ми отримуємо в цій модифікації, ні, а ванільного. І я знайшов спосіб пофіксити абуз спавнерів всередині самої цієї модифікації. Я трохи рився в конфігах, і там якраз був параметр, який вмикає обмеження на кількість досвіду з мобів. Типу, з більше ніж з десяти мобів на одному чанкові ти не можеш отримати досвіду, скільки б їх там не заспавнилось. Тобто ванільні спавнери будуть працювати, от обмеження я прибрав, ліміту на спавн більше немає, але вони не будуть все одно давати нам нескінченний досвід для прокачки рівнів. Але ось ванільний досвід вони будуть давати. <laughs> Я надіюся, ви мене зрозуміли. О, багато вугілля. Нам туди. Ууу, слайм, слаймі.
Жесть, взяв, стрибнув у воду. Ну він відчував, що я його зараз приб'ю. <laughs> Він, я думаю, вирішив врятуватися. А ще точно. Боже, так багато змін сталося в збірці. На рахунок слаймиків. З цього зеленого гелю ми тепер можемо робити смолоскипи. Як в терарії. Взагалі-то вся модифікація, яка пов'язана з цими слаймами, вона типу відсилає нас до терарії. І слайми всіх кольорів, яких є в цьому моді дуже багато, з їхнього гелю можна робити смолоскипи, окрім зеленого. Я думаю, це в цьому був якийсь баланс. От автор цієї модифікації щось хотів цим сказати, тим, що з зеленого гелю не можна робити смолоскипи, але мені це не підходило. Ну, типу, в нас тут все перероблено, тому тепер можна. Офіційно тепер можна. Тобто, поки ми не можемо добувати вугілля, а лише ламати його і забирати з нього досвід, ми не можемо зробити смолоскипи з вугілля. Але тепер є альтернатива на початкових рівнях, і ми можемо зробити його з зеленого гелю. Я вважаю, що це круте оновлення. Це насправді досить дивне відчуття добувати вугілля і нічого з нього не отримувати, <laughs> окрім цих краплинок досвіду. Реально відчуваю себе супер дивно від цього. О, прикол, звідси дуже добре видно цю хмарку, про яку я розповідав в минулій серії, в першій. Та, і навіть видно, що там є якась руда на ній. Це добре, це добре. Так трохи наглядніше все виглядає. О, який гарний захід сонця, і на цьому заході ми прокачаємо... Хто? Який ще кривавий місяць? О! Ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Нам гаплик, будь ласочка. А давайте ні, а давайте не треба, будь ласка. Єдиний вихід – це жорстко закопатись під землю. І навіть не те, що за один блок. Один блок нас не врятує від сьогоднішнього дня. Ой, як не врятує, дідько. Так, давайте спробуємо поставити ліжко і заснути. Такий місяць, як цієї ночі, не дає спати навіть мертвим. Хух, жах. <laughs> Це не весело. Нам треба закопатися ще нижче, тому що, ну, типу, кріперам все одно, вони нас чують на запах, і, ну, типу, їм їх не цікавить, чи є між нами стіна, чи ні. Вони будуть бомбити, допоки вони будуть чути наш запах, тому треба тікати трохи нижче. Так, давайте поставимо смолоскип. Фу, дідько. Це страшно, це страшно. Мусимо чекати. Насправді, хоч це й дуже страшно, <laughs> бо я знаю, що може зараз бути, я тестував це все. От якщо нас почують кріпери, наш запах. Ну, типу, як це працює? Кріпер робить отвір, можливо, навіть декілька кріперів, вони вибухають з великою силою біля нас, і вони до нас пробурюють отвір, і в цей отвір вже рине велетенська кількість мобів. Але це насправді круто. <laughs> Ну, я вважаю, що це весело, так, я вже чую монстра. Це не дуже добре, тому що це означає, що десь біля, близько біля нас якась порожнеча. А якщо є порожнеча, то це означає, що там будуть і кріпери. Так, нам треба, мабуть, тікати ще нижче. Надіюся, вона не під нами, ця порожнеча. Так.
Уже один вибухнув. Дідько, може й під нами. Надіюся, це не зверху. Бляха! Де це було? Трясця. Фух, лиш би моє ліжко не підірвали. Та я бачу, що я не можу спати, я просто зберігся. <laughs> Це реально не весело, але в цьому є якийсь прикол, бо, ну, типу, це ж як в перші ночі, коли я грав в Майнкрафт. Ну, було таке саме відчуття, коли ти так само ховався в цій нірці. Перша ніч, коли ти заховався просто в два на один блоки під землею. <laughs> В цьому був свій шарм. Так, давайте спробуємо якось тут е, використати... О-о-о! Тихо. Боже, тихо. Ні, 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 ні. Ліжко. Ліжко стоїть, ліжко підірвали. Треба ставити ліжко. Боже, вони підірвали мені ліжко. О, дідько. Так, я засейвився. Я не можу спати, бо поблизу монстри. Але я надіюся, що це не кріпери. Мабуть, треба трохи далі, треба трохи нижче. В нас вже зараз майже зламається кайло. Надіюся, мені вистачить на втечу. Треба копатись нижче від кріперів. І треба перетягнути своє ліжко нижче, бо вони зараз його просто підірвуть. О, я зберігся. Камінь! Кріпер дав мені камінь! Фух. Земля, ґрунт, треба йти нижче. Треба тікати. І перетягувати ліжко якомога нижче, щоб його не зруйнували. Боже, все, в мене закінчилось дерево. І в мене зламалось моє кайло. Давайте зламаємо цей блок і поставимо ліжко тут. Де це було? Давайте його трохи забарикадуємо трохи краще. Все, в мене немає ніякого виходу, в мене немає більше дерева, в мене немає кайла. Мій єдиний вихід – це сподіватися, що я доживу до ранку. Так, о, добре, що хоча б є їжа. Ми хоча б не помремо відразу. Що там по рівнях? Так, в мене є третій рівень, закидуємо відразу сюди. А для того, щоб розблокувати кам'яні інструменти, мені потрібен четвертий рівень. Трясця, ще один рівень, боже, це здається вже так близько. Ні, ну не кажіть, що не круто. <laughs> Капець. Здається, вибухи перепинилися. Можливо, те, що я забарикадований за декількома цими шарами блоків, можливо, це рятує мене від того, що кріпери чують мій запах. Можливо, так воно і має працювати. А це ж іще звичайний кривавий місяць, а є ще й супер кривавий місяць. О, аж тоді нам точно ніхто не допоможе. Є! Кривавий місяць заходить! Нежить починає горіти. Фух. Нарешті. Так, давайте трохи почекаємо, щоб ця вся нечисть задеспавнилась і зможемо тоді вилізати на поверхню. Краса, краса. Фух, боже, насправді я вже не вірив, що я це переживу.
Так, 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 ось вона воля. Ай. О, ну ясно, скелети. Ну добре, він хоча б почав горіти. Схоже, що якщо мене не вбили кріпери, то мене хочуть добити саме скелети. О, він згорів. Ха. Ендермен, ендермен. Ендермени – це крутий халявний досвід, насправді. І де він? Бро. О, суперсько. Ходи сюди. Хе, упав. Мисливець на монстрів? Жесть, перший ванільний моб, якого я вбив, це тупо ендермен. О, ще один ендермен. Ха, ходи сюди. Що ж, ми можемо продовжити нашу подорож до місця нашої майбутньої бази. Це нам зараз трохи треба буде на човні плести. От пливу я біля цього літаючого острова, і знаєте, що думаю собі? От невже реально, можливо, ви не знали, але моджанги вважають, що літаючі острови – це типу помилка генерації. І в новому генераторі світу вони типу це намагаються завжди виправляти. Можете собі таке уявити. Типу гравці завжди сприймають літаючі острови як якусь прикольну круту фішку, а розробники чомусь намагаються їх видалити. Так, так, мені вже знайомі ці краєвиди, ми вже дуже-дуже близько. Ще буквально трохи залишилося, щоб я вам все продемонстрував. Ось, і я думаю, що я буду будуватися десь тут. Мені здається, що тут супер крутяцьке місце, і його дуже шкода було не використати в своїх цілях. Ну, типу, лол, дивіться, як тут круто. Давайте спочатку поспимо. Тут, правда, трохи треба буде потераформити, попереробляти. О, бачу фіолетового слайма, нам до нього. Це супер гарне місце для життя. Я думаю, тут можна буде засадити більше дерев, більше лісу, щоб все виглядало приємніше. Зараз ми не можемо поселитися в лісі, хоч як би я й хотів. Насправді мені б хотілося десь більше біля дерев, десь в лісочку, але там дуже багато спавниться кріперів, а мені з кріперами, ну, не по дорозі. Я думаю, ви це вже зрозуміли чудово. І я думаю, що я б поселився прямо спочатку десь тут в цій печері, от вона мене приваблює на вигляд. Потім ми щось тут будемо будувати собі, якийсь достойний будинок, але для початку, я думаю, буде добре, якщо ми будемо жити тут. Типу, щоб не треба було багато будуватися. О, у мене вже хтось стріляє, скелет. Я... О, ясно. Ой, а можна не треба. Жесть, він тупо реально жорстко стріляє в мене. Прикол. Ходи сюди. От і, до речі, щоб зробити щит, нам ще досить далеко. Так, давайте глянемо, поки цей скелет окупував місце, яке ми придивилися. Давайте глянемо, що там з нашими характеристиками. Ой, ще буквально трохи до четвертого рівня. Я думаю, якщо я вб'ю того скелета, то це вже буде буквально-буквально четвертий рівень. Або слайма. І якраз тоді відразу будемо мати трохи більше гелю, щоб засвітити все в цій печері. Це буде кайф.
Є. Отак, шахтарство четвертий рівень. Ми офіційно можемо добувати камінь. І ми офіційно можемо зробити собі кам'яне кайло. Ух, тут так багато слаймів спавниться. Мені це місце вже дуже подобається, тому що на них можна фармити досвід. Мені треба ще вбити цих двох е, чубриків. І після цього добути трохи дерева. Бо мені треба ще дерев'яне кайло і, ну, щоб вже собі кам'яне зробити, прикиньте. Оце ми круті з вами. Здоров'я, мабуть, теж треба буде якось качати, бо не весело, не весело. Так, сюди. Сюди, сюди. Ну нарешті. Є. Досягнення здобуто, покращення обладнання. Капець я крутелик. Так, давайте добудемо собі ще трохи. Мені треба перевірити, чи можемо ми зробити собі кам'яну сокиру. Для цього треба фермерство чотири, жесть! Фермерство чотири це сильно. Нам ще поки до цього, ну, нам поки не до цього, одним словом. Так, мідна руда добувається. Е, здається, ні, не випадає. Супер. Зате вугілля добувається чи ні, я не побачив. А, навіть вугілля поки не добувається, жесть. А що ми можемо добувати <laughs> взагалі? Капець. Ну добре, можемо добувати камінь і на тому дякую. Хоч щось. Це вже хоч щось. Я так розумію, що і вугілля, і мідна руда, вони відкриваються трохи згодом. Мабуть, рівня з шостого, скоріш за все. Ну тут в мене показано, що рівень шостий – це золоті інструменти, але не показує, які конкретно речі відкриваються з цього рівня. Бррр, це треба буде потім мені затестити все. Ні, ну я пообіцяв, що ми в цій серії вже зможемо добувати камінь. Я своє слово стримав, дідько. Угу. Сюди. Мабуть, ще треба зробити трохи смолоскипів. Так, двадцять шість штучок є. Це якраз мені, мабуть, буде, щоб засвітити тут територію. Ой, там вже якийсь скелет з зачарованим луком. Фе. Слухай, ти не хочеш вийти трохи погоріти? Це б мені дуже допомогло. На сонечко. Ой, ну такий ти сором'язливий, що капець. Добре, ставимо ліжко тут і спробуємо його якось тут тишком-нишком завалити. Ау. На, ну ясно. О, він горить, який він молодець. А, дідько. Мінус. Мінус скелет. Так, я факели взяв, не взяв, вони десь там валяються. Наш досвід, який ми заробили важким, важкою працею, типу ось цей, він не скидується після смерті. Про це можна не переживати, з цим все ок. Так, слайм, ходи сюди. Тут гарнесенько засвітимо собі, і тут ми будемо перший час жити в цій прикольній печері. Ой, тут навіть є вихід, ми можемо звідси прямо сплавлятися на човнах. Ой, та це я взагалі дуже круто завітав.
Треба зараз не забути лягти поспати, хоча як тут забудеш, бляха? Після тієї кровавої ночі мене вже нічого не зупинить від того, щоб спати в ліжку. І, до речі, ось, я минулої серії казав, що треба б якось забалансити сон, а він, виявляється, забаланшений. За рахунок того, що є кривава ніч, яка з'являється час від часу, то типу, ну, це нормально, що більшість ночей ми можемо пропускати, тому що під час кровавої нічі ми спати не можемо абсолютно аж ніяк. Так, тепер би прибрати якось цю водичку, це мені, мабуть, зверху трохи треба її замурувати. Якось ось так, мабуть. І ось так. Тут закинемо трохи смолоскипів, щоб не спавнилась різна нечисть і не стрибала нам на голову. Отут вони можуть спавнитись, хоча... Добре, я спробую тут поки не засвітлювати, тому що є велика імовірність, що тут будуть спавнитись ендермени. Мені це на руку. Вони тут будуть спавнитись, і я їх буду фармити. Легко і просто. Так, а це куди нас приведе? Привіт, свинка. Нікуди. Добре, але ми тепер це будемо знати. Що нам тоді треба трохи добути дерева і зайнятися цією печерою трохи серйозніше. За деревом нам в ту сторону, вочевидь. Ні, ну містечко тут кайфове, кайфове. В мене вже є плани на цю гору. От я вам трохи закину інсайдів. От там зверху ми, скоріш за все, збудуємо щось типу обсерваторії для дослідження зоряного неба. Наскільки я бачу, це буде вище, ніж рівень хмар. А якраз це нам і треба, тому що, ну, типу, хмари насправді досить заважають в цьому процесі. Так, не будемо пігменами і будемо за собою засаджувати, тому що, ну, типу, формально ця територія вже, можна сказати, наша. Ми беремо її під свою юрисдикцію, щось типу того. Яка тут крута відкрита печера. А, ну так, це ж це місце, яке я бачив в першій серії ще. Бляха, ну мені вже не терпиться це все дослідити. Правда, не зараз. <laughs> Ми зараз занадто нульові. Ну дуже вже нульові. <laughs> Тому нам краще зараз зайнятися облаштуванням своєї нірки. І частину дерев ми висадимо ближче до нас, щоб нам не доводилось завжди так далеко ходити їх добувати. Невеличкий дубовий садочок висадимо біля нас. А до речі, чи можна це називати садом? Ні, мабуть, скоріш за все, сад – це лише те, що плодоносить. Це лише типу з плодових дерев називається сад. А якщо з неплодових, то, мабуть, алея, правда? Щось таке. Ну, типу, дубова алея вийде. Якщо що, то виправите мене в коментарях. Так, і ці дуби нехай ростуть десь тут. Поки що. І в мене думки, що, мабуть, можна ось цей ось вхід повністю забарикадувати, повністю його закрити деревиною, не їм нічого, чи можу я зробити вже піч?
Фермерство один. О, бляха-муха. Скільки нам там до наступного рівня? Фермерство. Оце... О, ясно. Ясно, тоді наступним, мабуть, прокачаємо трохи фермерства. Ну, типу, я не хочу їсти весь час сире, мені треба трохи чимось смачненьким похарчуватися, а не лише самим сиряком. Так, лопата. О, зате лопатою кам'яною я можу вже добувати. Прекрасно. От, бляха, клятий кріпер, звідки ти лише виліз? А, дідько, там ще є печери маленькі. Бляха, вони ще й стрибають, як павуки, ну це повний капець. Добре, вбив. Треба спробувати там засвітити все. Так, привітик. Я надіюся, що ви мене не вб'єте. Ага, далі на іншу сторону зрос. Бляха, я зараз думаю, що мені колись здавалося, що типу найкрутіше і таке найстатусніше рішення для будинку, це ще дуже-дуже давно було, це будинок з обсидіану, це типу показник того, що от людина вже не пальцем роблена, що це не просто так, а це от бляха цілий будинок з обсидіану. І я зараз думаю, дідько, невже мені теж доведеться робити будинок з обсидіану з цими кріперами? <laughs> Ну, якщо так, то це бляха взагалі не весело. Добре, ну кого я обманюю, це весело. <laughs> Так, тут трохи смолоскипів. І ще ось це містечко залишилося освітити. Чудесно. Ну тепер вже точно можна зайнятися цією територією. Як територією? Ні, ну це територія, тому що тут це відкрита печера, тут земля всередині. Можна сказати, що територія, реально. Спочатку підрівняємо все під один рівень. Далі зведемо на вході дерев'яну стіну. Потім зробимо невеличкий спуск до нашого імпровізованого пірсу. Трохи парканів. Зробимо кам'яні укріплення для наших дерев'яних стін. І прокладемо гравійну стежину. Так, і ось як це все поки що в нас виглядає зі входу, ззовні. Мені подобається, насправді виглядає просто, виглядає досить стильно. Ну добре, не буду себе вже аж так хвалити. <laughs> Ви мені напишете в коментарях, як вам.
А всередині ось так. Ну, всередині ще простіше. <laughs> Майже нічого не змінилося, лише трохи все вирівняно. Тут у нас такий невеличкий спуск. І я пропоную прямо зараз піти подивитися, що в нас є з цього боку. Можливо, теж тут якась є точка уваги з цієї сторони, і куди ми взагалі можемо доплисти з цього боку. Ага, в першій серії ми тут добували вугілля, та я пам'ятаю це місце, і по суті ми тут можемо виплисти, з того боку десь мають бути джунглі, я бачив. Ну, взагалі непогано, насправді непогано. Так, а що це в нас за деревце таке? Каучукове дерево. І ось ці штучки, наскільки я знаю і пам'ятаю, їх можна зібрати за допомогою краника. З цього дерева сочиться каучук, і можна типу його забрати. Давайте спробуємо це зробити. Зробимо тут верстак. І як робиться краник? Давайте глянемо. Ага, ага, ага. Чотири дерева і одна палиця. Оп, дідько, от ти клятий, бляха, от, ну, а чо їх так багато реально в світі? Їх реально, дідько, дуже-дуже багато розвелось. Ну, під водою я не отримаю від тебе шкоди, правда? Вау. І підірвав каучукове дерево, жах. Я думаю, це не буде великою проблемою, щоб ми знайшли ще одне десь тут неподалік. Каучукові дерева, привітик ще раз. Давайте ми робимо краник. Час натискання. І тепер ми можемо забрати звідси каучук. Хоп. І так, живиця. Ага, вона випадає в якості живиці. І в нас відкрилося мільйон рецептів. А є ще? Так, тут є. Вже зараз буде ніч, вечоріє, і я думаю, треба чим швидше повернутися до нашої печери, щоб не натрапити на пригоди небажані. І вже в печері глянемо, що можна з цієї живиці робити. Отже так, відкриваємо наші досягнення, і в нас тут з'явилося відродження технологій. Так як ми зробили краник, дістали нектар, то наступним кроком буде не такий липкий – переплавити сік у каучук. Але цим ми вже займемося в наступній серії. Надіюся, що ця серія вам сподобалася. Біля мікрофону був Гедз. Бережіть себе і до нових зустрічей.